Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, серпень в самому розпалі, друзі, а це означає, що в нас на ядках величезна кількість овочів, фруктів, ягід, усього, що ми зараз можемо сезонно споживати. І найсмачніше, ну і найкорисніше зараз це фактично смородина, лохина, той самий аґрус, сезон кавунів вже пішов, дині, все це є, все це продається, персики в тому числі. І е, ви знаєте, у нас щороку постає питання, здавалось би, ну що поганого може бути у овочах, фруктах? Нічого. Все це корисно, але тим не менш ми хочемо розібратися, як правильно е, їсти і ягоди, і фрукти, щоб воно пішло на користь, а не на зло. Тому що, як виявляється, є певні обмеження, є певна кількість, яку можна споживати. І от, власне, з цим і будемо зараз розбиратися разом з експерткою сніданку, е, лікарем-дієтологом Софією Шпак. Доброго ранку, Софія, рада вас бачити. Давайте одразу розберемося, що з чим їсти. Я думаю, ви пам'ятаєте, декілька років тому був прям такий масовий тренд на роздільне харчування, яке заключалось в тому, що не можна поєднувати вуглеводи і білки.
Пам'ятаю.
От на прикладі ягід, фруктів, давайте розберемося взагалі, чи актуальна ця схема зараз в дієтології, і якщо так, то що з чим ми можемо поєднувати?
Е, так, ви праві абсолютно. Ще донедавна в нас були популярні ці такі практики, що не можна білки з вуглеводами, вуглеводи з жирами, все окремо краще споживати. Проте зараз з точністю до навпаки.
Ух ти, як цікаво.
Е, ми рекомендуємо на тарілці мати і білки, і жири, і вуглеводи, і клітковину. Тоді максимальна користь ми отримаємо.
Угу.
Дійсно, ось така зараз техніка сприяє тому, що засвоєння речовин відбувається максимальне. Ось, наприклад, коли ми рекомендуємо споживати ягоди із залізовмісними продуктами. Наприклад, печінка, язик, ми поїли салатиком і на десерт взяли ягоди.
Угу.
Тому що вітамін С, який міститься в ягодах, фруктах, дуже класно сприяє засвоєнню заліза.
Угу.
Тому тут поєднання тільки буде нам в користь.
Так, ну окей, я, наприклад, дивлюсь на оцю тарілку, да, хай тут у нас бекон і диня. Це нормально?
Так.
Так поєднувати можна? Ну, умовно кажучи, не одразу, звичайно, але якщо це, наприклад, разом з салатом, а на десерт е- диня.
Е, мені дуже подобається ця комбінація, тому що е, фрукт ми все-таки відносимо до простих вуглеводів, які можуть значно піднімати глюкозу в крові.
Угу.
Проте, якщо ми їх поєднуємо з білками або з жирами, ці ефекти значно слабші. І ми приносимо так користь своєму організму.
Угу. Тут, я розумію, так само кавун і хлібчик.
Ну, ось тут вуглевод плюс вуглевод. Тут, я б сказала, комбінація не дуже вдала, хіба що ми спочатку основний прийом з'їмо, там, білок якийсь, складний вуглевод, салат, клітковину, десь приправили ще олійкою, а потім на десерт ось таке поєднання, дуже таке е, екстремальне, я б сказала, то тоді можна.
<laughs> Не дуже. З салатом, так? Угу. А багато людей насправді зараз, особливо в сезон ягід там і фруктів, е, взагалі споживають як за один з основних прийомів їжі, ну, там, якісь е, ягоди. Да? Так можна, чи це не є дуже корисним?
Угу. Не бажано, я б не рекомендувала, тому що ми зараз е, пропагандуємо, можна сказати, збалансовану тарілку, щоб на одній тарілці ми більшість мали макронутрієнтів, тобто і білки, і складні вуглеводи, і жири, і ту клітковину, щоб максимально нас тримала ситість надовго.
Чому? Угу. Тобто, умовно кажучи, якщо я, наприклад, з'їм таку піалочку лохини, то я не насичусь надовго, в мене, можливо, підніметься там цукор і так далі, і мені не вистачатиме е, якихось макроелементів, які йдуть з білків або з чогось іншого.
І апетит ще зросте. Однозначно, однозначно.
Так, окей. Тоді дайте нам якусь чітку, ну, класичну або, може, не класичну схему, як має бути оце розподілення і поєднання, да? Скільки має бути вуглеводів в одному прийомі їжі, скільки білків і скільки, наприклад, жирів і там окремо ягід ми можемо з'їсти.
Е, можна уявити тарілочку і її по-, е, розділити на декілька секторів. Ось, наприклад, найбільший сектор – це буде, е, клітковина.
Угу.
Це листовий салат, е, зелень, е, будь-які, е, наші овочі.
Угу.
Далі четвертинку виділяємо на білок, ще четвертинку на вуглеводи.
Угу.
А ось вуглеводи можуть бути і складні, і прості.
Угу.
От простими в нас є фрукти, а складними там картоплина, е, каша цільнозернова, може бути паста цільнозернова, тобто будь-які наші звичні вуглеводи теж можуть бути.
Каша, можливо, так? Угу. Угу. Так, тоді давайте наостанок, ну я знаю, що завжди є, скажімо так, певні рекомендації, кому треба обмежувати або яка є певна норма на день, да, щоб, от щоб це йшло на користь, щоб це було для здоров'я. Ягоди, фрукти, розкажіть нам про цю норму.
Так, дуже важливо дотримуватись цих норм, тому що все корисне в міру, ми знаємо.
Угу.
Тобто, за рекомендацією ВОЗ на даний час ми маємо е, таку схему. На овочі, фрукти, ягоди виділяють п'ять порцій.
Угу.
На овочі три, з них, е, а дві на е, фрукти і ягоди. Що одна означає порція? Це один середній фрукт, це невеличке яблучко, чи ківі, чи апельсинка, чи персик, або жменя ягід.
Чи персик, наприклад, так? Угу.
Ось це одна порція буде.
Ну, от, в принципі, так можемо орієнтуватися.
Можемо.
Е, наостанок, над з якими ягодами маємо бути обережні?
Е, так, дуже хороше запитання, тому що фруктозовмісні ягоди, фрукти здебільшого володіють такими властивостями, можуть бути не дуже корисними у великих кількостях, тому що і провокують жировий гепатоз печінки, і не дуже корисні для діабетиків або людей з інсулінорезистентністю.
Угу. Угу.
Найбільш фруктозовмісними – це виноград, Це е, черешня, <laughs> манго, це манго.
Угу. Як, як би ми її не любили, так?
Да, і навіть яблука, груші теж досить мають е, в своєму складі багато фруктози.
Ну от зараз я чомусь згадала, як свого часу худла з Наталією Самойленко, і от якраз виноград, черешні і банани були під тотальною забороною на самому початку.
Да, банани ще.
Друзі, будьте, будь ласка, обережні, ви знаєте свій стан здоров'я, ви знаєте, які є у вас захворювання, особливо якщо це діабет, наприклад, да, або інсулінорезистентність. Звичайно, сезон можна споживати, але не в надмірній кількості. Софія Шпак, дієтолог-ендокринолог, дякуємо вам, що прийшли.
Будь ласка.
Насолоджуйтеся сезонними ягодами, фруктами, але з мірою і з користю.